1906 рік. Летичів. Зупинимося на мить і погляньмо в століття назад. На світлині не просто будівля і люди. Це момент, коли старий світ ще стоїть на ганку, а новий уже під'їхав на авто з блискучими фарами. Місцеві службовці, дерев'яні поруччя, строгі костюми, вивіска дореформеною російською мовою – усе це виглядає знайомо і водночас неймовірно далеким. Але погляд на автомобіль одразу нагадує: Летичів на початку ХХ століття був містом, яке не стояло осторонь змін. З того часу минуло більше 150 років. Змінилися імперії, кордони, епохи. А наш Летичів стоїть. Живе. Пам'ятає. Червоний трикутник спрямований униз, і тепер питання до вас. Хто, на вашу думку, сидів за кермом цієї машини? Перший автолюбитель Летичева. Чиновник. Підприємець. Гість здалеку. Напишіть свої здогадки, будемо разом відновлювати історію по крупинах.